Привіт! Це влог студента, який знаходиться на дистанційному навчанні. Сподіваюсь, тобі буде цікаво окунутися у мій день. Мій день, як завжди, починається з процедур для обличчя. Так, ну що, переходимо до чистки зубів. Це спеціальна паста, яка працює як відбілювання. Що, рутинні такі справи я вже зробила. Залишилося поснідати та йти на пари дистанційно. Тому я вам більш так детально покажу свій розклад, свої пари і все таке, як я проводжу день дистанційно на другому курсі. Залишилося поснідати та йти на пари дистанційно. Тому я вам більш так детально покажу свій розклад, свої пари і все таке, як я проводжу день дистанційно на другому курсі. Так, ну що, я вже поснідала, у мене ще є хвилин таких 25, тому зараз я хочу вам трохи показати свій розклад, розповісти, де я навчаюся, на кого я навчаюся, та і, можливо, подивлюсь трохи серіалу. Дивлюся елементарно, доволі цікавий, але такий, скажу, більш для любителя, тобто не всім він зайде. Що, ось уже мій розклад, можете побачити, що я навчаюся на факультеті журналістики та кібербезпеки на другому курсі. Навчаюся я на інтернет-журналіста. Ось, тому хочу трохи розповісти про свій розклад, та ви трохи побачите, як взагалі проходить навчання дистанційно. А по понеділкам перша пара у мене або блогосфера та блогінг, або візуальна інформація. Ні цієї, ні цієї пари у мене не було, у нас були тільки в п'ятницю. Дві пари. Ну, скажу так, коли ми дійдемо вже до тих п'ятниць, я вже розповім більш про ті детальні пари. Сьогодні у мене перша пара – це, як ви бачите, блогосфера та блоги. Мені прям дуже цікаво, я вам теж покажу, як це все проходить, що нам розповідають, і я думаю, вам буде це цікаво. Далі інформаційні документи та бібліотечна діяльність. Це найжахливіший предмет. Це просто жах. Жах, жах, жах.
Ну, це реально жах. І четверта пара — це візуальні інформації. Ну, взагалі, у нас їх не було, тому мені дуже цікаво, що тут буде. Я сподіваюся, щось нормальне. Далі, ділова українська мова. У нас вона була в п'ятницю. Мені вона доволі сподобалась, було дуже цікаво, тому круто. Бачите, тут лекції по вівторкам у нас по три пари. Ой, щось пішло не так. Філософія у нас її ще не було, але я сподіваюся, там цікаво, там тільки лекції, тому я думаю, що так, менеджмент. Тут теж тільки лекції, але тут є і практичні, як діловій українській мові. Це жах. Ну, типу, менеджмент мені взагалі не зайшов, мені таке не подобається, тому <laughs> мінус. Середа, тут просто такий жах. Перша пара або інформаційні документи та публічні діяльність. Давайте буду просто називати АСОТ, і все, мені так буде легше. Чому АСОТ? Тому що в першому семестрі у нас було щось типу такого або АСОТ. Далі ділова українська, як бачите, тут уже практичні, практичні. Другий writing – це speech writing та copywriting, тут лекції. Мені здається, що дуже мало добавили практичних по цьому предмету і як по блогосфері та блогу. Ну, подивимось. А друга пара – це візуальні інформації. Тут теж практичні, дуже багато. Третя пара – спічрайтинг та копірайтинг. Далі тут блогосфера та блогінг може бути, або менеджмент, як бачите, тут лекції та практичні. Четверта пара – візуальні інформації, практичні. Чотири пари. Тепер йдемо в четвер. Перша пара – це візуальні інформації. Мені здається, їх дуже багато, і мені прям дуже цікаво, що це за пара, що взагалі там буде. Далі блогосфера та блогінг, лекції, спічрайтинг та копірайтинг практичні, починається з листопада. Правильно? З листопада. Ой, пробачте, жовтня, жовтня. Щось я <clears throat> трохи протупила з самого ранку. Ну, ладно. А далі у мене АСО, тут АСОТ, кураторська година, може бути на четвертій парі візуальної інформації, та кураторська. Ну, кураторська, це якби вона у нас проходить по 20 хвилин, по 15, або якщо хтось в Києві, то можна буде піти куди-то там сходити. Що бачите, у мене таке на голові, бо я вчора помила голову, у мене дуже проблема, якщо помила голову, то мої волоси просто дуже крутяться. І сталося п'ятниця. Це те, що у нас було менеджмент, ділова українська мова і філософія. Ну що, ось такі у мене, можна сказати, пари. Сьогодні у мене дві пари, тобто у мене пара буде йти тільки до 13:50. Ну, пара починається, як ви бачите, у мене в 10:40, але скажу так, що краще заходити туди пораніше. Пораньше, хоча б на хвилин таки 10-15, тому так. Буду заходити десь в 20 хвилин, 25 хвилин, думаю, а поки подивлюся серіальчик.
2,000 years later.
Цього семестру. Скільки в нас там він буде? 2 місяці, це небагато. Дивіться, перше, блог є у таких двох іпостасях, інформаційний продукт. А у блогів є багато.
Ну що, ось у мене вже пройшла така перша пара блогосфера та блогінг. Скажу так, мені все сподобалось, але все-таки це була перша пара, яка більш ознайомча. Я трохи вам показала, що проходить на самій цій парі. Ну, мені взагалі дуже сподобалось, але мода нам ще навіть не додавала предмети, нам розповіли, що там на іспиті, тобто все таке Я думаю, що от коли я вже піду на практику, то влоги будуть набагато <laughs> цікавішими. Ну, мені так здається. Я вже трохи записала, там нам нужно создати свій блог YouTube. Мені дуже пощастило, що в мене є YouTube, тому буду сюди більш знімати. І наступна наша пара, яка буде через 30 хвилин. Тобто у нас в 12:00 закінчиться пара, у нас сьогодні закінчилася на 5 хвилин раніше. І в 12:30 буде наступна пара, це АСОТ. Знаєте, АСОТ – це такий предмет, де ти пу. Ну що, як ви бачите, вже все цікаве, цікавіше.
Її взаємозв'язки
У мене вже на голові таке, що просто який-то жах. Що це таке?
із соціальними. Наступна сходинка у нас це
Ну, як ви розумієте, оце асот.
четверта сходинка, да, вже, це в нас винахід електрики.
Так, ну що, я вже пообідала, пара у мене закінчилася, я вже навіть успіла вирівняти волоси. І зараз буду собі наносити. Знаєте, коли знімаю відео, забуваю, як воно називається. Так, наступне це для брів. Мені воно доволі подобається. Але не завжди дуже складно, скажу так, робити макіяж на камеру, думаю, тоді далі я все поправлю. Так, в мене така штучка для брів. Зараз покажу, потім покажу, що в мене вийшло. У мене є ось така. Коротше, це бальзам для губ. Ну, взагалі, хайлайтер та туш. Ну і найголовніше це тіні. У мене їх багато, але мій настрій сьогодні на такі тіні. Тому раз, два. Так, ну що, 5 хвилин, макіяж готовий. Так, ну що, відправимось зараз на таку невелику подорож по магазинчикам. І так, у мене вже на голові якась фігня, я не зрозумію, що це таке. Тільки зробила причесон, макіяж вже щось не так. Так, ну що, я вже вийшла, топаю. Ну що, я йду, все таке ще зелене, знаєте, будто літо, а не осінь. Людей так мало. Ну що, вирішила зайти в магазин і щось собі обрати з одягу. Взагалі було дуже багато крутих речей, особливо ця рубашка, блузка, мені прям вона дуже-дуже сподобалась.
2,000 years later.
Так, ну що, я вже вийшла з магазину, сподіваюсь, мене видно. Я взяла собі рубашку, міряла ще плаття, але <laughs> він якось не підійшов. Знаєте, на вигляд дуже красиво, гарно, а в реальності не так. Тому зараз стою на світлофорі, схожу ще в АТБ, в Єву. Погода сьогодні прекрасна. Так, ну що, я зайшла в Єву. Взагалі дуже багато чого цікавого. А це я.
Дивіться, скільки багато крутих скидочок. Можливо, щось собі придбати косметики, хоча в мене і так є дофіга. Але не знаю, треба подумати. Мені б хотілося якусь помаду. Так, ну що, все, я навіть сходила в АТБ, трохи потім покажу розпаковочку, що я там купила. Купила багато і зараз вже додому прийти, вечеряти і робити пари. Погодка сьогодні просто прекрасна. І не холодно, но і не жарко. Ще стою, чекаю в очереді в Агромолі, сметанку і додому. Так, ну що, все, я вже вдома. Зараз покажу, що купила. Скажу так, день промайнув дуже-дуже швидко. Таке сонечко світить. Але насправді мені вже хочеться таких, знаєте, типу похолодання. Градусів таких 20. Хоча і зараз прекрасна погода і не жарко. Взагалі мені трохи цікава ваша думка, як мені краще. Ну, такі, знаєте, ровні волоси, тобто коли їх виравні, чи все-таки мої натуральні, волністі такі, тому що для мене, ну, дуже складно з ними. Думала зробити розпаковку, але потім зрозуміла, що типу, ось що купила. Ну що, я вже почала робити домашнє завдання. Зараз покажу, що ми тут. Сподіваюсь, тут видно. Це, коротше, мій конспект по блогосфері та блогінгу. Скажу так, я ще дуже сьогодні заморилася. Вроді було тільки дві пари. Завтра у мене три пари, і не знаю, якось вже хочеться спати. У нас ось така інформаційний документ та бібліотечна діяльність у мене є. Це все нам скинули. Коротше, це весь конспект. Я його не роблю, я маю на увазі, я просто це все копірую та вставляю в Word, бо писати це дуже довго і тяжко, але все-таки блогосферу я пишу, бо там якби сказати, як правильно сказати, там просто презентації і там небагато презентацій. Тому якось ось так. Тому зараз треба це все прочитати, що ще поробити. Так, ну що, в мене є трохи перерви часу, тому хочу зробити картину алмазну. Зараз покажу, що в мене вже є. Ось така вона велика, це що я тільки зробила. Мені здається, це має бути дуже-дуже гарно. Тому треба приступати завтра три пари, які будуть до 2 часов дня. Тому <laughs> так, хочеться трохи, знаєте, передохнути. А ще дивлюся два серіали відразу. Це який то... Так, ну що, зараз все це виглядає ось так ось. Так, ну що, ось і закінчився мій уже день. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Зараз трохи подивлюсь фільмця і вже буду лягати спати.
Іди до мене, Джонсі. Іди до. Ну, Джонсі, я тебе не скривджу.
Так, щось тут дуже здорове. Ну що, до зустрічі у новому відео. Пока-пока!